День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначається в Україні 16 березня. Наше життя сьогодні важко уявити без стабільної цілодобової роботи цих багатофункціональних служб. Від працівників цієї галузі залежить, чи буде в наших оселях вода, газ, тепло і світло, чи будуть милувати око парки й сквери, вулиці, дороги та навіть під'їзди. Із професійним святом працівників житлово-комунальної галузі вітали у ратуші.
Цьогоріч працівники житлово-комунального господарства Коломиї професійне свято відзначили доволі скромно. Зважаючи на складну ситуацію в державі, урочистості вирішили не проводити. Зібралися у сесійній залі міської ради, виконали національний гімн та хвилиною мовчання вшанували загиблих на Майдані. Далі поговорили про проблеми галузі безпосередньо. Уже 6 місяців житлово-комунальне господарство працює фактично без грошей, але роботу не припиняє.
Можеш зрозуміти, які патріоти працюють в тій комунальній службі. І ті кожен день, кожен ранок починаєш і шукаєш 100 літрів солярки, це деколи буває дуже бридко і недобре, бо місто працює фактично без фінансів. Це перше побажання, щоб на кінець-то комунальна служба хоча б почала утримувати ті гроші, що передбачені в бюджеті. Вже за більше ніхто не говорить.
Також міський голова подякував тим працівникам, які, окрім своєї безпосередньої роботи, беруть активну участь у громадському житті міста та України. Їздили на Євромайдан та мітингували у Коломиї. Все для того, щоб спільними зусиллями домогтися кращого життя усіх українців.
Працівники комунальних служб брали активну участь. Як не в Києві, то обов'язково тут. І всі керівників я бачив на Майдані. Може, не всіх працівників знаю, але знаю, що багато дуже людей їздило. І знову вам подяка. І я знаю, що, не дай Боже, біда, яку ми всю чекаємо і думаємо, що вона нас мине. Я знаю, що знов наші працівники комунальної сфери будуть в перших лавах обороняти нашу країну.
Нелегкі часи в Україні нині даються взнаки усім. Державна скарбниця порожня, казначейство не проплачує жодних рахунків, тому й необхідні роботи в місті проводити не вдається. Але між тим керівники різних комунальних служб вдячні своїм працівникам за самовіддану працю.
Велика шана, велика дяка вам за те, що місто все-таки не відчуло, що є якісь економічні негаразди, що є якісь політичні проблеми. Те, що пережила оці буремні 4 місяці вже Україна, і правда, ніхто не відчув, що невчасно поступає вода, не надають ті чи інші послуги, чи навіть побутові.
Тобто місто живе своїм життям.
Місто наше стає кращим, і це завдяки тільки тому, що у нас є дуже хороші люди, які в першу чергу люблять своє місто. І ті досягнення, які в нас були в минулому році, позаминулому ще були кращі. Я думаю, що ті обставини, які склались, не дозволили нам покращити нашу роботу. Але ми любимо наше місто, ми працюємо, і я вірю в те, що у нас все з вами вийде.
Опісля слів привітань працівники житлово-комунального господарства отримали грамоти. Цьогоріч ними нагородили не керівників чи начальників, а звичайних працівників – машиністів, слюсарів, сантехніків та двірників. Тих людей, від роботящих рук яких залежить життєдіяльність Коломиї. Вручили грамоти спеціалістам від міського голови та Державного департаменту архітектури. Єдину нагороду від обласної державної адміністрації отримала представниця житлоінфоцентру Олена Злотко.
Я думаю, що в будь-який час для держави кожен повинен бути на своєму місці і робити то, від чого залежить дуже багато. А від нашої роботи багато залежить для людей. Це є життєзабезпечення. І бажаю своїм співробітникам здоров'я, терпіння і добросовісно виконувати ще багато-багато років свої обов'язки на благо міста і держави.
Напередодні професійного свята працівники житлово-комунального господарства бажають собі, своїм колегам та усім українцям не лише добробуту в родинах, а й нарешті кардинальних позитивних змін та спокою в державі.
Здоров'я, щоб могли працювати далі, щоб в сім'ї все було добре, успіхів в майбутньому, щоб краще в державі все було, і щоб можна було працювати. І щоб краще платили.
Опісля зборів працівники житлово-комунального господарства віднесли вінок до символічного місця вшанування Небесної Сотні.